Дивіться, що в мене в руках. Це персик ось такої. Я навіть не знаю, скільки він. Більше, ніж півтора метра висоти. От, е, називається Флемінг Ф'юрі. Це купив Артем. Ну, звичайно, він зараз працює, але я дочекаюся, поки він приїде з роботи, і ми посадимо разом всі його. А зараз я поки е, думаю, де ж його посадити. І у мене був красно... Ні, київський був і ананасовий був персик, але київський оце останній пропав. Вони так не жили довго, сім років і все. І дуже мало було персиків. Але сподіваюся, що на цьому буде і персиків багато, і у нього буде довге життя. І зараз, що я про нього знайшла, я вам зачитаю. Персик Флемінг Ф'юрі – пізній сорт американської селекції. Дозрівання найчастіше доводиться на кінець серпня, початок вересня. Плоди великі, мають округлу форму і помаранчеве з темно-червоним рум'янцем забарвлення. Ну, це, здається, ось як тут. Важить один плід сто дев'яносто — двісті п'ятдесят грамів. Кісточка добре відділяється від м'якоті. Урожайність дуже висока, зимостійкість вища за середню. Має хороший імунітет до захворювання. Дерево сильно росте. Крона роз... широка, трохи розлога. Сорт персика Флемінг Ф'юрі придатний для вирощування в будь-якій точці України. Одним з переваг даного сорту є те, що він взагалі майже невибагливий у вирощуванні. Ну, скільки він коштує, звичайно, я не знаю, тому що купував Артем. Ну, а так, на сайті там бачила і за двісті п'ятдесят, і більше. Ну, не дешевий персик, ну і хай він себе виправдає. І я пошукаю місце, де його можна посадити. Ну, це ще поки що я сама вибираю, а потім поспілкуємося і вирішимо, де його посадити. Тут вроді затишно. Я б думала, я відсіля барбарис приберу. І я думаю, можна буде оце тут його посадити.
Але ми будемо погоджувати всі разом, де його краще. Звичайно, тут у мене розарій, то ніяк. Ну і ще одне місце, де, я думаю, можна буде. У нас що сяйка розгавкався. Ну, я думаю, там, де ото у мене зійшов падалашній часник, отам викопати. І отут посадить. Тут якраз у мене це абрикоса росте і ось абрикоса. На ній вже, дивіться, які бруньки. Скоро зацвіте. Я навіть за забор ще й не виходила в зелену свою зону. Ну, це де вирішимо разом. Тут у мене полуниця росте, оце тут можна і десь і посадити його. І хай росте. Раз він такий розлогий і високий, то може отут йому і краще було. Тут від будинку затишок, тут забори, і я думаю, йому тут буде добре. Але вирішимо вже, як всі разом будемо. Так, дивіться, ось-ось-ось уже зацвіте, заквітне. Там у місті, мабуть, вже квітнуть, бо там тепліше, у нас трішки холодніше. Може, хоч в цьому році будуть абрикоси. Я їх дуже-дуже люблю. Це ми з сином купували абрикоски. Ми там будемо садити персика. Артем там глибоченьку яму нам викопає. І там буде рости у нас. Сам купив, сам і саде. Що ти говориш?
Я говорю, мы болельщики за будущую звезду Ютуба.
А, <laughs> ну да. Чуєш, що Віка сказала? Він зайнятий, йому ніколи. Ну, земля, звичайно, у нас така. Артем прям на клубніку.
Переживет.
Та-да. І що ти трусишся? На дворі плюсова температура. І що ти трусишся? Додому? Пішли додому, Фенді? Пішли додому? А? Пішли додому? Та як же, як Віка не йде додому, чого ж вона піде? Ой, ой. Ну, треба все обнюхати. Ну, ось так.
Щось там приміряє. <laughs>
Я смотрю. На солнце смотрю.
А, щоб на сонце дивилось? Я зрозуміла. Зате я про нього все почитала. І що він такий урожайний, і зимостійкий. Давай я тобі поможу.
Да ханя.
Руки торкаються землі. М? Я теж так люблю руками. Ось так наш персик буде тут рости. Вибрали таке саме краще місце для нього. Артем як глину місе, землю <laughs> так місе. От. Все. Десь отак сказав. Дякую.
Посмотрим.
І що воно, да?
Ну да.
Ну, ось так ми посадили персик. Посадив Артем, а я тільки знімала.